Так, дай Боже. Пришпилили таку борону. Переробляли вже, міняли кріплення місцями. Звідти направо. Змінили трошки кут атаки, поставили таким іксом. Спереду мирніший кут, як ззаді. І заодно таку борону, щоб зразу трохи розбивало. Подивимося. Тягне хто? Старий дідусь Зетерок. Ну що, поїхав.
Бога за рів.
На, на холостих би їхав.
Догори вже не пускає.
Я йому дам першого, обережно. Дам йому догори першим, хай він. Видно прохід, що то пройшов. Так воно робить, але то вже переробляли. Потім вам покажу, що іде. Тут сама трава. Так, зараз будемо пришпилятися і переїжджати через асфальт з диском. Він зашпилить куном, підніме та пробуємо їхати. Що тут і відшпиляємо, та?
Так, то вишпиляємо. То не кажи, воно не рівняємо.
Та не до того, не до дисків. Та і Зетор на другий пішов собі легенько вообще. Воно дуже таке, знаєш, дає опір на той.
А, то воно чує воду.
Ах, та ти замахав, ясно? Але рівняє капець, правда.
Так.
То дуже були місцями такі ті.
Ну, а що то?
Щоби косарку то так.
Я же по цьому третій год туди.
А може би зараз там просто дискував без борони?
Так, так.
Ну.
Треба за дві якось так тоді.
Та просто треба нижче опустити вила. Чи посередині?
Знаєш, бо воно не той. Бо я піднімлю, воно буде зважувати, так піднімлю і все, воно не буде зважувати.
Ага. Ну тоді сяде на того, головне, щоб не зігнули на трубі, ні?
Так.
Кого посадити за руль без нього? То цікаво будемо їхати через асфальт.
Ну. Ані вже потім, вона казала, ууу.
Ей.
Я стараюся ходити будів. Сюди і туди.
Ну, та. Супер. Я більше трошки не. Добре, стій. Стій, стій, стій.
Все, рівняй. Треба так помало їхати, щоб вухо, бо вухо се зачіпає, знаєш? Ти вдариш тими вилами якби вухо. Але я думаю, що помаленьку підійдемо. Так. Ну, довгі будемо. Невдала спроба. Або ще раз. Що так довго?
Якось переїхали. О, супер. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Тринадцять помічників приїхало. Вода з цукром. Ти вже посипав то чи ні? А, тут
Ага, треба просто вночі.
склеюємо зерно до, до насіння дрібного.
Зараз пити.
А там той корок де?
Це називається. <clears throat> А то якщо, а якщо, наприклад, сівалку велику всіяти, то теж так само треба було зробити, так?
Тоже так само. Так. Сипеш сівалку, воно собі падає, бере разом з тим. Ну, то не мусить бути увес. То що, так, пшениця, ну, більше того не використовують, типу, пшеницю як на насіння для корму, а у, то ячмінь беруть.
До любого зерна. О. Ячмінь овес. Може перемішати тепер чи ні?
Ні-ні. Кидай, вже потім мішаєш, воно все все.
Отакий сироп з цукру. То є мішок того?
А?
Мішок?
Два.
Два мішчата. Камера так не передає, знаєш, але там видно вже кубку. А, то видно. <laughs> То вже передасть.
Угу. Кілька руками то. Три.
Капець. Як від вугля. <laughs> А чого воно таке?
Протруєно.
Ага, щоби той сходило все, так?
Угу. Вона має бути така зелена, знаєш?
Ага.
Ще лишимо на партію.
Скільки кілограм?
По п'ять кілограм. двісті п'ятдесят гривень кілограм.
І того, і того?
То двісті комуниці.
Команиця двісті, а люцерна двісті п'ятдесят кілограм.
Ну, а колись було сто гривень комуниці.
То капець, бляха. Тут ти взяв скільки кілограм?
По п'ять.
Ага, по п'ять. Капець, десять кілограм, дві пів тисячі. Дві двісті п'ятдесят.
Ну. Ще на раз. Ну, то би викидав, блін, за дві секунди що саме.
Та що то? У жменю взяв і пішов. Класичним способом. Лопата туди-сюди. Мене топік рознервував, той Жорік. Катастрофа.
Зняв на відео.
<laughs> Ні. Маєм Жоріка. <laughs> Жорік любить жирно жити. <laughs> Кожен день скотина курку маленьку задусить. Герой тижня, того тижня чотири. Я собі думаю, що хіба може то мало та як води? Ні.
Воно не має бути мокре повністю.
Бо воно прилипне якби до одного зерна п'ятнадцять тих
Ну.
насінин.
Ну що це зерно зліт?
Хм. Цукор, вода, насіння, зерно. Мікс. Такий мікс, що навіть бар з'їв. <laughs> Треба було зазняти, як він то чухав. Барс, ти наївся зерна? Знаєш, як ми все дивилися на відео? Він то довго мішав, а довго, три хвилини. <laughs> Хтось колись так буде казати і тут. На тому відео.
Хтось знає інакший спосіб.
Е,
То робити.
все, приклеїлося. Фактично коло кожного є. Майже. Ну, тата, то без того, то би висипав капець, а так на корм коровам буде. Та то буде калорійна трава, капець, ні? Все. Грузимо в бункер. Бункер на двадцять п'ять літрів. Мега великий. <laughs> Але мусите мати відро від Капароло. Має бути такий намальований слон. Якщо буде якесь інакше відро, погано зійде.
Погано з'їв.
<laughs> Може і не зійти. Тільки Капарол. Слон. А знаєте чому? Бо в нього, дивіться, ззаді є хвіст, а до хвоста е, борони при, пришпелені. Тому то все сходне. Він то зразу волоче. Зразу. Кажеш, там не дискуємо більше? Так.
Трошки більше тут, напевно, ловив, ні?
Трошки. І так на ту стаєчку. Поїхали.
Тепер самою бороною трошки то заволочимо. І щось зійде. Отаке. Щось зів'яне. Щоб не пропадало просто поле, того хватає. Бо після самої дискової борони робиться така кривизна. Не знаю, камера то передає, не передає. А, борони все ж таки рівняють.